Всім привіт! Ви на моєму каналі, на каналі Картонка. Е, Сьогодні хочу зняти відео про мої книжки, про мою таку міні-бібліотечку, яка буде з кожним місяцем, з кожним місяцем поповнятися і поповнятися. У мене є книжки, які я розподілила на три категорії, а може навіть і на чотири. Книжки, які я прочитала, книжки, які я не прочитала, книжки, які я читаю, і всі мої книжки на польській мові. Е, думаю, ми перше розпочнемо з книжок, які я прочитала, тому що їх тут дуже багато. Почнемо з самої цікавої книжки. Це ось ця книжка. Мені її подарували, коли я була дуже-дуже малесенькою. Зараз в інтернеті ніде, ніде ну, не купиш таку книжку. Я пробувала, гуглила. Ось. Е, ну, файна книжка, мені подобається. Я, е, вона називається «Пригоди в Чарльзі, лісове фентезі». Вона на українській мові, автор е, Крижановська Олена Володимирівна. Це пісня, е, це книжка про хлопчика, який потрапив у чарівний світ, познайомився з дівчинкою, і разом вони шукали собі якісь різні пригоди. Ось так. Книжці ставлю дванадцять із десяти. Наступна книжка Анастасія Шевердіна. Називається вона «Крамниця щастя». Я вам прочитаю опис, де, де є опис, я вам прочитаю. Крамниця щастя. Повсякденне життя невеличкого провінційного міста сколихнули надзвичайні таємничі події. Одного дня в містечку з'являється дивний старий, чи то йог, чи то лікар, чи то фокусник, і відкриває крамницю щастя. Хто ж не захоче втілити свою заповітну мрію за доступною ціною? Покупці магічних товарів один за одним намагаються перехитрити долю, але за магію, як і за все в житті, треба платити. Крамниця щастя здатна перевернути життя, відвідайте її і приготуйтеся до неймовірних пригод. Е, дуже цікава книжка, як ми могли почути, про що вона. Е, до речі, тут двісті чотирнадцять сторінок. А в цій книжці, ну, вона більш така, як журнал йде. В цій книжці сто вісімдесят одна сторінка. Ставлю, ця книжка дуже файна, тяжка, певно, найтяжкіша з таких, які я маю. Ставлю їй десять із десяти, тільки тому, що вона тяжка. Далі в мене йде несподіване кіно.
Автор Наталія, Наталія Ясіновська. Так виглядає ця книжка. Чесно, я забула, про що вона, але мені здається, про дівчинку, яка е, втратила свого хлопця і винила в цьому себе, і посварилася зі всіма, абсолютно зі всіма, і з психологом, і з батьками, і з абсолютно всіма. Но потім вона прислухалась до поради психолога і помирилася зі всіма. Е, якось так. дванадцять з десяти по особистим причинам. Далі в мене йде бестселер. Це мій, це мій перший бестселер, який я починаю читати. Джон Стрелекі «Кафе на краю світу». Бестселер-мотиватор номер один. Ця книжка від видавництва «Віват» перекладена сорок однією мовою. Тут є про автора, і я вам прочитаю опис. Зупиніться, поставте на паузу щоденну метушню, вирвіться із її тіней і зазирніть до кафе на краю світу. Розгорніть меню і подивіться уважніше до останньої сторінки. Там ви прочитаєте три запитання, від яких тікали все життя. Чому ви тут? Чи боїтеся смерті? Чи вдоволені ви? Ця книжка допоможе у пошуках відповідей. З нею ви запалите вогонь у душі. Усвідомите, що цінне, а що, ми... а що марнота. Погляньте на життя інакше, незалежно від набутого досвіду. Кафе на краю світу – справжній видавничий феномен. Бестселер поза часом, що надихнув мільйон людей у всьому світі на великі зміни. Чарівна, легка і наснажлива ця книжка вплине на ваш світогляд і назавжди змінить життя. Вона зворушує, спонукає, просвітлює, вона прониклива. І насправді це так. Як ви можете бачити, тут багато є слів непонятних. Е, ось, у мене тут є стоїть така закладочка. Ну, це з польської книжечки, це ще буде потім. Я завжди на книжках от, е, починала, ну, не на всіх, а от з певного моменту на книжках я починаю писати, коли я почала, коли я закінчила. Ну і інколи ставлю оцінку. Тут в мене, наприклад, оцінка п'ятнадцять із десяти. І це насправді так. Ця книжка, я їй ставлю п'ятнадцять із десяти. Насправді є продовження цієї книжки. Е, продовження до кафе на краю світу, продовження номер, бестселера номер один. Це друга частина, в мене ще є третя, але ми до неї вернемось пізніше. Тут же інакший опис, хоча подібний.
Життя Джона назавжди змінилося після того, як він заблукав і потрапив у маленьке затишне кафе «Чому ви тут?». Чоловік провів там усю ніч і полишив це місце з новим поглядом на сенс буття загалом і на своє життя зокрема. Джон дуже здивувався, коли десятьма роками пізніше знову опинився у цьому кафе, оскільки цього разу в меню було три нові запитання, і відповісти на них уже мала Джесіка. Тобто це так само, як і в першій частині, Джон, але тоді Джон сам мав відповісти на питання, на цей раз нові запитання, і на них вже має відповісти Джесіка. І Джон їй допомагає з цими питаннями. Тут, до речі, тут більше сторінок, тут є пролог, є про автора. Тут і це єдина книжка на триста сторінок. Ось. То, що ставлю цій книжці, ну, мабуть, дванадцять з десяти. Далі книжка, яку мені купила моя мама, від яку я не очікувала тримати в себе в руках. «Магічне дерево». Вона польська, але вона перекладена спеціально для українців на українську мову. Вона теж така в формі журнальчика. Тут двісті вісімдесят сім сторінок. Тут, зокрема, є і на українській, і на польській мові опис. Е, ось. Е, е, автор Анджей Малешка. Воно називається «Магічне дерево» або «Червоний стілець». Давайте я прочитаю. І це, певно, перша частина тут пише, але я не знаю, буду шукати другу частину. Перша частина із знаменитого циклу «Магічне дерево». Буря звалила величезного старого дуба. То було магічне дерево, з якого люди виготовили сотні предметів, і кожен з них зберігав частинку магічної сили. Серед них був і червоний стілець, неймовірні пригоди, небезпека й магія, світляний міст і велетенська хвиля цунамі, летючий будинок, здоровенний лев і сотні чарівних собак. Фантастична розповідь про дітей, які знайшли стілець, що виконує бажання, і добрі, і погані. Тут навіть є ось такі реалістичні ілюстрації на цю книжку. Мені ще, певно, здається, тут ще був знятий фільм про цю книжку. Ось, наприклад, таке. І тут вже я, певно, казала, скільки. двісті сімдесят сім сторінок.
Чесно сказати, прочитала майже за місяць. Почала читати в кінці першого місяця, а закінчила в кінці другого місяця. Ось так. Я цьому дереву ставлю просто сто із десяти, ну, дуже файна книжка. Коштувала всього-навсього тридцять п'ять майже злотих. тридцять чотири дев'яносто дев'ять. І це була перша категорія книжок, які я прочитала. Переходимо до другої категорії книжок, які я ще не прочитала. Їх, як можете замітити, мало. І почнемо з самого низу. Це могли замітити. Третій візит на кафе на краю світу. Книжка, яка надихає переосмислити своє життя. Тож видавництво Віват. Це третя частина, бо є їх всього п'ять. Я її не читала. Всього сто двадцять п'ять сторінок. Це вже коротша книжка, ніж перші дві частини. Нічого не можу про неї сказати, тому що, як я казала, вже я не читаю описи нових книжок, а, а аж тоді, коли їх... Ну, я починаю читати опис книжки тоді, коли починаю читати саму книжку. Ось. Далі йде польська книжка, яку я починала читати, але вона мені не зайшла. І я її буду читати заново. Мені її подарували на Різдво. Е, Вітаміна М Катажина Рерих. Ката... Катерина Рерих. Це книжка про дівчинку, яка, яка загуб... Це про дівчинку, яка е, втратила свою найлюбимішу сестру Магду. Саму дівчинку звати Каміла, і по смерті її сестри батьки її повністю контролюють, тобто запирають з кімнаті, не дозволяють їй виходити на вулицю. Ось, і вона е, теж про психолог тут є теж, коротше, така собі книжечка. Ось. Буду її читати. Далі йде ще одна книжка Патриція Джон «Тенчовий округ». Мені її подарували просто так. Я, чесно, тут на якійсь сторінці, не пам'ятаю на якій, ага, сорок друга сорок третя сторінка. Не написано, коли я її почала читати. І є різні книжки від цієї авторки. Всього тут сто п'ятдесят три сторінки, вона на польській мові.
Про маленьку Елайну з там причин, там, з таких сімейних причин змушена виїхати з Лондону на, до села. Рок буде там жити і, коротше, якось так. Я тут по-польськи, мені тяжко переводити на польський язик, одразу попереджаю, тому буде так коротко. Я її буду перечитувати, оцінку ніяку не ставлю. Сильний дощ за вікном. Не знаю, чути, не чути. Далі, то, це, певно, тут мої перші дві е, українські книжки. Перше це йде Дейзі Медовс, е, Веселкова магія, Волошка синя фея. Ну, вона така собі, ця книжка, вона більш для таких дітей семи, там, не знаю, шести рочків. Світла немає, тому будемо як є. Ага, добре. Я цю книжку ставлю нуль з десяти, вона мені взагалі не подобається, я її не читала. І остання книжка «Хто проти суперкрутих». Ну, така собі незрозуміла книжка, вона теж на українській мові, ну, незрозуміло, що сказати. І третя категорія, книжку, яку я читаю, називається «Роджіна Мони Скарб», авторка Вероніка Анна Марчик. У поляків є два імені, тому інколи пишуть їх два. Це дуже товста книжка про дівчинку, яка мала неповних п'ятнадцять років. При аварії загубила маму і бабцю, переїхала до п'яти багатих братів Вілл, Вінсент, Дилан, Шайн і Тоні. То, типу, як старші браті цієї дівчинки, яка називається Халі Монет. І вона була змушена переїхати до тих братів. Е, не пише, куди іменно, але до багатої віли, піти в нову школу. І брати її дуже сильно контролюють. Я поки що читаю цю книжку. Зараз на... Я її чуть-чуть кинула читати, перестала читати. Но зараз я її хочу дочитати до кінця. Тут дуже багато сторінок. чотириста п'ятнадцять, хоча на сайті при замовленні писало більше, чотириста п'ятдесят. Но, добре. Я зараз на сто сорок восьмій, сто сорок дев'ятій сторінці. Ось скільки я вже прочитала. Погано видно. Ось. Є чотири частини, чотири томи цієї книжки, чотири частини цієї книжки. Ось, як вона виглядає.
Ось. Ціна сорок чотири дев'яносто злотих. Типу як сорок чотири злотих і дев'яносто копійок. Е, дуже файна. Я її вже, певно, рік читаю. Тут не написано, коли я її почала читати. Це вже я потім ближче до цих книжок, які я прочитала, почала писати. Що ж, друзі, дякую за перегляд. Дякую, що подивилися зі мною це відео. Сподіваюсь, вам моя міні-бібліотечка була цікава. На цьому ми закінчуємо, бо, як бачите, в мене зараз погодка така собі, а в мене телефон розряджається мало процентів, треба поставити на зарядку. Що ж, дякую ще раз всім за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Цікаво було це відео. Коли воно вийде, не знаю. Може завтра, може післязавтра. Слідкуйте. Всім до побачення.